Тут українцям, коли говориш, що на Закарпатті немає комендантської години. У нас театри працюють по-різному. В Харкові, от в Харкові, запрошують мене в Харкові, була на літературному ярмарку і в кінці літа. І кажуть: "Приїздіть до нас з виставою". Бо щось була така історія про театр. Я кажу: "Ну дивіться, ми тепер переписали всю світову драматургію. Бо якщо ми граємо і повітряна тривога, ми не дограємо фінал. І тому там Ромео і Джульєта закохалися, але не померли. Отелло не встиг задушити Дездемону".
Це українська версія.
Українська версія світової драматургії. І мені харків'яни кажуть: "А ви приїздіть до нас. У нас можна дограти до кінця".
Як?
Я кажу: "Як? У вас одна тривога за іншою. Просто ви не реагуєте". А тому що у нас театрам дозволено працювати тільки в підвалах, тільки в укритті.
Під землею. Угу.
Ні, ну, ніде жоден з театрів не працює в своїх приміщеннях. А в опері створена прямо сцена така. Єрмілов центр є, і ще є декілька таких позицій.